Це теж основополагаюча лекція для різального інструменту. Чому? Тут зібрані всі тих теоретичні поняття теорії різання і різального інструменту, які являються основою дальніших наших вивчень. Чому, панове? Тому що ми повинні знати, чи в Україні, чи в Америці, чи в Японії, що таке передній кут, так, що таке задній кут, що таке площина різання і так далі. Тому ця лекція, яку ви записуєте, називається «Основні принципи побудови конструкції різального інструменту». Лекція дуже велика, вона багато має теоретичних викладок і так далі. Але ми мусимо її освоїти, бо без цих понять нам далі тяжко буде йти. Я не знаю, чи вам на теорію різання давали площини, поверхні і кути, чи вам дають зараз. Системи координат. Бо одне діло спроєктувати різальний інструмент на папері, потім той інструмент треба ж поставити на верстат, потім той інструмент починає змінювати свої параметри геометричні і розташування, так, під дією сил різання. Значить, ми повинні конструктор передбачити всю цю ланцюжок проєктування від паперу до реального життя нашого різального інструменту. Бо якщо ми щось задамо при проєктуванні, яке в кінці нашого процесу життя, праці і виробництва змінить так свої розміри і параметри, що не буде змісту далі або не буде працювати взагалі, то це значить, наша вся конструкторська робота пішла куди? То ми повинні передбачити ланцюжок від паперу до реального використання різального інструменту.